Патронажна служба Червоного Хреста – рука допомоги для одиноких та неповносправних громадян. Полегшити їх життя також допомагають соціальні працівники та представники громадських організацій. Як найкраще скоординувати їх роботу обговорювали сьогодні на спільному семінарі в обласному центрі здоров'я. Деталі у сюжеті.
Патронажній службі Червоного Хреста 70 років. Переважно медсестри допомагають неповносправним по господарству, а також надають медичну допомогу вдома, згідно із призначеннями лікарів. Втім, робота патронажної сестри полягає ще й у тому, щоб підтримати людину морально.
Це важка робота. Можливо, навіть коли заходить медсестричка, не так надасть медичну допомогу, як оце просто відвідати, відкрити, ступити на поріг і просто хоча б просто вислухати їхню думку, ну, просто порозмовляти.
Сьогодні у патронажній службі обласної організації Товариства Червоного Хреста працює 82 людини. Це медсестри і молодші медичні працівники, які закріплені за поліклініками. Окрім медичної, патронажна служба надає й іншу допомогу.
Функціонують у нас пункти прокату, де можуть потребуючі громадяни отримати коляски, візки, предмети, допоміжні предмети для ходьби, предмети догляду за хворими. Функціонують у нас в кожному районі також банки одягу, де потребуюча категорія населення отримує одяг, взуття.
Окрім Товариства Червоного Хреста, одинокими непрацездатними громадянами, пенсіонерами та інвалідами опікуються й установи соціального захисту населення. З 2010 року їх працівники не можуть надавати медичну допомогу, тому співпраця соціальних служб із патронажною є суттєвою допомогою для населення.
Ми обмінюємося, скажімо, базою даних таких людей. Ми завжди звертаємося, якщо нам необхідно до однієї людини і приходити надавати якісь соціально-побутові послуги, медичні послуги, то якраз отут це є моменти нашої співпраці.
Оскільки Україна з 1996 року живе в умовах епідемії туберкульозу, актуальною є допомога патронажних медсестер і в її подоланні. Їх обов'язок – стежити за систематичністю лікування хворого поза лікарнею.
Бо у нас контрольоване лікування було тільки на рівні стаціонарів. От в лікарню прийшов, випийте, ковтніть, запийте таблетку, як на причасті, і йдіть далі. А вже виписали додому, дали йому на місяць, а він хоче п'є, хоче не п'є. І потім виявляється, він раз не долікувався, другий раз не долікувався, і виходить мультирезистентні форми туберкульозу.
Фахівці наголошують, лише тісна співпраця медиків, медсестер, соціальних працівників та волонтерів допоможе полегшити і зробити кращим життя неповносправних та соціально незахищених верств населення.